Привіт, дівчатка. Зараз вже друга ночі. Спати я не можу. І захотіла записати першу таку історію розклад на тему, як пройти трансформацію, як зробити перехід, що може допомогти, спитати поради у вищих сил стосовно цього. Я думаю, ви розумієте, що перехід в 5D і 5D реальність – це не якийсь інший вимір чи інший світ, це стан нашої свідомості. І як нам досягти цього стану свідомості, карта падає. Це в нас карта смерть, що означає трансформація. Звільнитись від старого і почати нове. Так, ми будемо говорити про трансформацію, про перехід. Але що нам може допомогти? Вибір. Ми маємо свідомо зробити вибір, перейти. Залишити те, що більше нам не служить, залишити позаду і взяти лише те, що знадобиться нам, буде корисним. Далі. Відкрити своє серце. Дуже темно. Відчути в собі силу.
Внутрішню силу знайти. Башта. Знову ж таки, цей перехід може бути болючим, оскільки неможливо піти в нове і залишитись в старому. Старе життя потрібно від нього відмовитись. Якщо ми свідомо не відмовимось від старих установок, старих блоків, то вищі сили нам допоможуть зруйнувати їх. Але це буде набагато болючіше, тому що ми можемо опиратися, триматись за старе, але потрібно повірити, зробити крок у невідоме і вірити, що там чекає нас світле майбутнє, де сяє сонце, краще майбутнє. Так, десятка пентаклів, де нас чекає майбутнє ізобільне, повне всього, що нам потрібно. Так, де ми будемо дивитись на свої здобутки, те, що ми напрацювали, і ті зерна, які ми посадили, з них виростуть дерева. Ми будемо збирати ці плоди. Щоб зробити перехід, потрібно звільнитись від прив'язок, не триматись за негативні звички, за те, що нам звично, але те, що нас руйнує.
Потрібно звільнитись від болю, а точніше, зростати на ньому. Ось вийшло якось так.